10 днів я не їм м'ясо. Насправді я думала, що це буде даватись мені набагато важче. І ось один з прикладів, що я їм на вечерю. Так, я їм рибу, і це форель. Купляла я її в Алді за 13 євро. З кожної сторони риби робимо такі надрізи, щоб приблизно виходили шматочки на одну порцію. Посипаю все приправою для червоної риби. Всередині та з всіх боків. Всередину накидаю нашматований лимон, він виділяє свій сік і дуже смачно. Зверху поливаємо оливковою олією та промазуємо щільно всі надрізи. До речі, риба продавалась вже зачищеною, та мені залишалося її просто помити. Наступним етапом беремо фольгу та формуємо такий човник, щоб туди помістилась форель та юшка нікуди не витікала. Можна додати ще часник чи трави, які ви любите, та відправляємо в духовку. 180 градусів плюс-мінус 20-30 хвилин. Ще будемо готувати такий сир для духовки. Він продається вже в дерев'яному деко, просто розрізаємо нахрест та в духовку. На гарнір у мене піде рис з такою зеленою квасолею. Готується це все доволі просто. В кінці додаємо масло. Сир дуже смакує з сухариками, бо він такий з кріпом та петрушкою. Всім дякую за перегляд, а було смачно.